Сьогодні були знайдені тіла неопізнаних чоловіка та жінки. Громада стурбована тим, що Хантер, можливо, повернувся на шосе.
Не підкажете, як далеко до Абевіля? Ви ж не маніяк, правда?
Більшість жертв були бездомними. Більшість. Окрім цього, Лестер і та дівчина, яка працює на нього, обидва зникли. Гарно виглядаєш, красуня. Ви тут проїздом. Так, як велике стадо буйволів на перегоні.
Тут не надто доброзичливі люди. Вітаю! Готовий. Френкі.
У мене тут погань з'явилась і зараз вони женуть по головній вулиці. Що ти робиш?
Я не можу зупинитися. Я ж казала тобі, що мені подобається гарна подорож. Ой, Боже, ні.
Кидай ніж. Хіба твій тато не казав тобі ніколи не підвозити незнайомців?
Мій тато навчив мене багатьом речам. Він добре мене цьому навчив.